Вітаю, шановні глядачі. Хто б міг подумати, що квітень 25-го року ознаменується початком найбільшого економічного протистояння 21-го століття. Коли президент Трамп підвищив тарифи на Китай, він навряд чи очікував такої рішучої та негативної відповіді від Пекіна. Адміністрація Білого дому, як видається з їхніх кроків, була внутрішньо переконана, що Китай швидко прогнеться під тиском американської економічної потужності і сяде за стіл перемовин. Власне, так і відбулося в першу каденцію Трампа. Китай девальвував, по суті, юань і почав домовлятися. Але сталося щось зовсім інше. Замість того, щоб капітулювати, Китай відповів власними тарифами у розмірі 84% і відкрито заявив, що готовий боротися до кінця. Минулого тижня Трамп з величезною помпезністю оголосив про встановлення мит для Дня визволення у Трояндовому саду Білого дому. Його план був справді радикальним: базовий тариф у розмірі 10% на весь імпорт, плюс додаткові підвищені ставки для країн, яких Білий дім окреслив як найгіршими порушниками. До цієї категорії потрапили 27 країн-членів Європейського Союзу, В'єтнам, Південна Африка та ще десятки інших держав. Ринки відреагували миттєво та катастрофічно. За кілька днів американський фондовий ринок втратив більше 10 трильйонів доларів капіталізації. Трейдери Уолл-стріт почали масово скидати казначейські облігації США. І це, до речі, пригрозила зробити Японія, що підняла ставки по доходам до 5%. Це найвищий показник за останні 2 роки і найбільше зростання дохідності з 82-го року. Фактично, ринок відправив Трампу недвозначне повідомлення: твоя політика веде нас до економічної катастрофи. І раптом, 9 квітня, сталося неочікувано. Трамп оголосив про 90-денну паузу щодо тарифів для всіх країн, залишивши базовий тариф у розмірі 10%. Але не для всіх. Торгова війна з Китаєм не лише продовжилась, але й стала ще запеклішою. Тарифи на китайські товари були підвищені до рекордних 125%. У своєму стилі Трамп намагався представити це як стратегічний маневр, мовляв, інші країни стали благати його, навіть дупу, як він казав, цілувати. І тобто готові вести переговори. Тоді як Китай, навпаки, показав брак поваги, відповівши власними тарифами. Але реальність здається набагато прозаїчнішою. Президент просто злякався ринкової паніки і потенційної економічної кризи. Ринкова реакція на цей крок була миттєвою та позитивною. S&P 500 злетів на 9,5% за один день, а Dow Jones приніс 7,8% приросту. Але чи насправді перемога Трампа – це все, чи лише короткий перепочинок перед справжнім економічним штормом? <laughs> І вже індекси, до речі, почали просідати потрошечку. Можна вже, в принципі, всім, так чи інакше, здогадуватися про реальну відповідь. Власне, ось так вони стартанули, ці всі індекси з самого початку, але ненадовго. Щоб зрозуміти, що насправді відбувається з американською тарифною політикою, варто заглянути за лаштунками Білого дому. Там розгорнулася справжня внутрішня громадянська війна між двома таборами. З одного боку, яструби торгової війни Пітер Наварро та Стівен Міллер, які бачать в тарифах інструмент для відродження американської промисловості будь-якою ціною. З іншого – табір більш поміркованих фігур: міністр фінансів Скотт Бессент, Ілон Маск та голова Національної економічної ради Кевін Хассет. Ця боротьба стала особливо гострою в останні дні. Бессент і Маск особисто прилетіли в Мар-а-Лаго і під час довгої розмови вмовляли Трампа зупинити або хоча б пом'якшити свою тарифну політику. І тут вимальовується дивний союз. Іронічно, але під час свого призначення Маск активно лобіював проти Бессента, публічно його ображаючи та намагаючись просунути на посаду міністра фінансів свого кандидата Говарда Лютніка, який без зайвих запитань підтримує будь-які кроки Трампа. Ключовим фактором, який дозволив команді Бессента і Маска тимчасово взяти гору в цій внутрішній сутичці, був цілково приземлений страх президента перед економічними наслідками. Коли Трамп побачив, що трейдери Уолл-стріт масово скидають казначейські облігації, а ставки стрімко зростають до 5%, на горизонті замаячила реальна загроза збільшення іпотечних ставок, падіння кредитних рейтингів США та глобальна рецесія. Ці цифри, за свідченням інсайдерів, і змусили Трампа зрештою дати задню. Хассет першим публічно оголосив про паузу на тарифах, хоча згодом як Трамп особисто, так і Білий дім спочатку заперечили цю інформацію. Така неузгодженість комунікації – ще одна така можливість довести внутрішній розкол в команді президента. Але ж чому Китай залишився єдиною мішенню для підвищених тарифів? Частково це пояснюється зовнішньополітичними амбіціями Вашингтона, частково необхідністю зберегти обличчя для Трампа. Повне відступництво від усіх тарифів виглядало б як капітуляція, а фокусування на Китаї дозволяє представити ситуацію як стратегічну концентрацію зусиль на головному економічному ворогові. Звісно, інша картина вимальовується, коли ми поглянемо на реакцію і підготовку Китаю до цього протистояння. На відміну від Вашингтона, де кожен крок супроводжується публічними суперечками та пошуком компромісів, Пекін діє з холоднокровною виваженістю та стратегічною далекоглядністю. Як би це не дивно звучало. Сі Цзіньпін недемократично обраний лідер, який не мусить перейматися рейтингами, хіба настроями суспільства свого. І так само він не має там думати про проміжні якісь вибори. Він може прийняти рішення, які завдадуть короткострокового болю китайській економіці, але принесуть довгострокові стратегічні переваги.
І, судячи з усього, саме на довгострокову перспективу робить ставку китайське керівництво. Варто підкреслити, що Китай готувався до цього сценарію роками після першого терміну Трампа, коли вже було запроваджено певні тарифи. Пекін розпочав масштабну програму диверсифікації своїх ринків збуту та ланцюгів постачання. Китай значно зменшив свою залежність від американського ринку, хоча експорт до США все ще становить близько 3% ВВП Китаю. Це значно менше, ніж було раніше. Ключова відмінність між підходами двох країн полягає в тому, що Китай має набагато більше важелів для контролю внутрішньої ситуації. У той час як Трамп змушений реагувати на коливання ринку та настрої виборців, Сі може дозволити собі ігнорувати короткострокові економічні труднощі. Потужний контроль над інформаційним простором – ще одна перевага Пекіна. Великий китайський фаєрвол, який контролює весь китайський інтернет, це не просто технічний бар'єр, це величезна система, де працює дуже багато людей. І де щось там сказати вже непросто. Тобто партія, по суті, тримає під контролем все суспільство. Через такий контроль інформації китайське керівництво може подати будь-які економічні труднощі як результат зовнішньої агресії проти Китаю, що лише зміцнить націоналістичні настрої та згуртує населення навколо комуністичної партії, особисто навколо Сі Цзіньпіна. Показово, що багато китайців молодшого покоління навіть не знають про події на площі Тяньаньмень. Фотографія одинокого протестувальника перед танком, що стала символом боротьби за свободу для всього світу, просто відома багатьом молодим китайцям через десятиліття цензури. З такою системою контролю Сі може дозволити собі тривалу економічну війну, не боячись внутрішніх заворушень чи падіння підтримки населення. Це дає йому стратегічну перевагу над Трампом, який вже за тиждень відступив під тиском ринків. Як ця торгова війна вплине на економіки двох найбільших держав світу? Для обох сторін ціна може виявитися надзвичайно високою. США входять у це протистояння з державним боргом понад 36 трильйонів доларів. У час, коли багато експертів вже говорять про ймовірну рецесію, додаткові тарифи лише посилюють інфляційний тиск, змушуючи Федеральну резервну систему утримувати високі процентні ставки, що в свою чергу гальмує економічне зростання. Американські споживачі неминуче відчують удар від тарифів. За даними торгового представництва США, Китай був головним іноземним постачальником товарів до США. На нього припадало до 16% загального імпорту. Китай домінує на ринку смартфонів, комп'ютерів та іграшок. Тепер ці товари можуть суттєво подорожчати для американців. Хтось навіть жартує, що не буде Різдва. Разом із попередніми митами, запровадженими ще за попередньої адміністрації Байдена та Трампа, Китай тепер стикається з ефективністю середньою ставкою тарифу близько 150%. Показовий приклад з iPhone. За оцінками експертів, якщо Apple доведеться перенести виробництво своїх смартфонів до США, ціна пристрою може зрости з нинішніх приблизно тисячі доларів до 3,5. При цьому справа не тільки в дорожчій робочій силі. Apple довелося б з нуля відтворювати надзвичайно складну екосистему високотехнологічного виробництва, яка десятиліттями формувалася в Азії. Для Китаю ситуація теж непроста. Рейтингове агентство Fitch Нещодавно знизило суверенний рейтинг Китаю з A до A+ через занепокоєння щодо стану державних фінансів. Хоча Китай має фінансовий простір для підтримки свого економічного зростання на рівні 5%, цей ресурс не безмежний. Крім того, Китай стикається з проблемою слабкого юаня. Народний банк Китаю останнім часом був обережним із рішеннями знижувати ставки на тлі побоювань щодо ослаблення національної валюти. Слабший юань може спровокувати хвилю дефолтів серед китайських забудовників, оскільки виплати за офшорними боргами стають занадто дорогими. Значний спад торгівлі США може суттєво вплинути на китайську економіку, яка тільки-но почала відновлюватися після років пандемічних обмежень. За прогнозами Світової організації торгівлі, погіршення відносин між США та Китаєм може призвести до падіння їхньої торгівлі товарами на 80% на 466 мільярдів доларів. Коли торгова війна між США та Китаєм загострюється, інші країни опиняються в складній ситуації. Паузою в тарифах для всіх, крім Китаю, Трамп передав чіткий меседж. Боротьба тепер сконцентрувалася на єдиному супротивнику. Але як це впливає на решту світу? Японія, яка спочатку зіткнулася з 25% тарифами на автомобілі та додатковими 24% на інші товари, отримала певне полегшення. Проте це не означає, що її проблеми зникли. Прем'єр-міністр Сігеру Ішіба оперативно відправив економічних міністрів до Вашингтона для переговорів, бо автомобільні тарифи все ще залишаються в силі. Південна Корея проводить схожу політику, виконуючий обов'язки президента Хан Даксу провів телефонну розмову з Трампом, обговорюючи можливі угоди в енергетиці та суднобудуванні. За його словами, існує ймовірність великої угоди для обох країн. Обидві ці азійські держави мають тісні безпекові зв'язки з США, але водночас залежать від торгівлі з Китаєм. Ця дилема не нова, але зараз вона загострюється до межі. Їм доведеться або підтримати американську позицію проти Китаю, ризикуючи втратити важливий ринок збуту, або спробувати зберегти нейтралітет, що може ускладнити відносини з Вашингтоном. Важливо відзначити, що наприкінці березня міністр торгівлі Китаю, Японії, Південної Кореї зустрілися для економічного діалогу на високому рівні вперше за 5 років. Вони обговорювали створення тристоронньої угоди про вільну торгівлю. Такий формат співпраці існує на папері вже багато років, але реального прогресу не було. Чи зможе загострення американо-китайських відносин і протистояння прискорити або загальмувати цей процес, поки що відкрите питання. Європейський Союз також отримав тимчасовий перепочинок замість запланованих 20% тарифів. Європейські товари тепер обкладаються базовим митом 10%. При цьому ЄС вже встиг схвалити перший набір відповідних мит проти США, які мали набути чинності 15 квітня. Тепер Брюссель прийняв рішення призупинити їх у відповідь на пом'якшення від Трампа. Сьогодні ці країни справді опинились між двох вогнів. З одного боку, вони не можуть повністю ігнорувати американські вимоги і інтереси, особливо коли США є критично важливим ринком для їхнього експорту. З іншого боку, економічна залежність від Китаю змушує їх бути обережними. Китай став незамінним торговим партнером для більшості азійських економік і другим за величиною партнером для ЄС. Коли Америка воювала з усіма, ці країни могли об'єднатися у протистоянні американському тиску. Тепер, коли США створюють чітку лінію розмежування, кожна країна змушена визначатися індивідуально, і жоден варіант не є безболісним. Це класична ситуація, коли малі та середні держави опиняються між молотом і ковадлом двох наддержав, які вирішили з'ясувати стосунки. З усього викладеного вище постає ключове питання, чи справді США готові до такої масштабної торгової війни з Китаєм, і чи є у Вашингтона чітка стратегія, окрім просто підвищення тарифів. Важливо розуміти, що всупереч жорсткій риториці та підвищенню тарифів до 145%, за останніми новинами Трамп все ще розраховує на досягнення угоди з Пекіном. Президент США публічно заявив, що сподівається на досягнення домовленості з Сі Цзіньпіном у найближчому майбутньому. В одному із своїх коментарів він також сказав, що вважає, що президент Китаю захоче досягти угоди. Таким чином, ескалація у вигляді підвищення тарифів до рекордних значень – це поки що не стільки кінцева мета, скільки інструмент тиску для покращення американської переговорної позиції. Ця ескалація стала безпосередньо відповіддю на китайські мита у розмірі 84%. Коли Пекін відмовився відступити і відповів власними тарифами, Трамп пригрозив додатковими 50%. А після того, як Китай оголосив, що боротиметься до кінця, американська сторона реалізувала цю погрозу. Кожне підвищення тарифів – це крок у грі підвищення ставок. Трамп з його досвідом в бізнесі вважає шляхом до вигідної угоди. Судячи з хаотичних кроків адміністрації Трампа, чіткої всеосяжної стратегії наразі немає. Та й Болтон, в принципі, про це не раз говорив. Якщо це справді так, то США ризикують програти цю війну не через відсутність економічної потужності, а через відсутність стратегічного бачення та єдності. Але це не означає, що сама ідея стримування Китаю є хибною. Навпаки, баланс у відносинах з Пекіном давно потребував коригування. Китай роками використовував нечесні торгові практики, змушував західні компанії передавати технології, крав інтелектуальну власність і маніпулював валютним курсом. Все це накопичилось роками, і зміни справді на часі. Краще митна війна сьогодні, ніж реальна війна з Китаєм у розквіт сил завтра. І в цьому сенсі тактика Трампа має раціональне зерно. Але от як вона втілюється, це вже інше питання. Найважливіші наслідки цієї торгової війни можуть виявитися геополітичними, а не суто економічними. Ми стоїмо на порозі фундаментальної перебудови міжнародного порядку, який формувався десятиліттями. Китай, попри всі економічні труднощі, бачить у цій ситуації довгострокові можливості. Китайські стратеги вважають, що коли ця буря мине, мало хто у світі вважатиме США надійним гарантом економіки чи безпеки. Натомість Китай прагне позиціонувати себе як більш передбачуваного партнера.
На лютневій Мюнхенській конференції з безпеки міністр закордонних справ Китаю Ван І пообіцяв, що Китай буде непохитною конструктивною силою і чинником впевненості в цій багатополярній системі. В очах Пекіна це трансформаційний момент у світовому порядку, і хоча Китай готовий постраждати економічно в короткостроковій перспективі, він налаштований на довгострокову перемогу. Сі Цзіньпін представляє себе як історичного лідера, який повертає китайську цивілізацію до її законного місця на вершині глобальної ієрархії. Капітуляція перед США була б немислимою для нього як з особистих, так і з державних міркувань. Демонстрація слабкості перед Сполученими Штатами також підірвала б авторитет Китаю у Східній Азії, де формується нова регіональна система безпеки та економічної взаємодії. Виникає ключове питання, чи готові США, американське суспільство до тривалого протистояння з Китаєм, яке може тривати роками або навіть десятиліттями. Чи погодяться американські громадяни платити вищі ціни за товари в ім'я економічного патріотизму, чи будуть вони підтримувати свій уряд, якщо економічна проблема і криза чи рецесія, по суті, виникне і продовжуватиметься через торгову війну. Китайське керівництво робить ставку на те, що західні демократії не витримають такого довгострокового тиску. Вона вважає, що демократичні обмеження змусять США врешті-решт відступити, тоді як комуністичний режим може продовжувати свій курс незалежно від короткострокових економічних труднощів. Це ставить перед Сполученими Штатами найскладніше завдання – знайти такий формат економічного протистояння з Китаєм, який був би одночасно ефективним і не підривав би власну економічну систему настільки, щоб втратити підтримку населення. Але для успіху цієї стратегії необхідно, щоб США діяли разом зі своїми союзниками, а не проти них. Спроба воювати торгівельно проти всього світу одночасно була стратегією хибною. Розробили чіткий план дій, який включає не лише тарифи, але й інвестиції, власне виробництво, розвиток технологій та інновацій. Були б готові до довготривалого протистояння, розуміючи, що Китай не капітулює швидко і здатен витримати значні економічні труднощі. Оцінили б реальний вплив тарифів на власну економіку і були б готові підтримати ті галузі, які найбільше постраждають. Протистояння між США і Китаєм тільки починається. В оточенні Трампа помітні різні голоси щодо подальшої стратегії від поміркованих Бессента і Хасета до яструбів Наварро і Міллера. Судячи з останніх кроків, зокрема зняття високих тарифів союзників, американська адміністрація починає розуміти, що ефективніше сконцентрувати тиск на Китаї, а не розпорошувати сили на всіх партнерів одночасно. Ця стратегія логічна – послабити тиск на союзників, зміцнити відносини з ними і знайти альтернативні ринки та виробничі бази, як це вже робили компанії, переносячи своє виробництво з Китаю, наприклад, до Індії чи В'єтнаму та інших країн регіону. Жорстка позиція щодо недобросовісних економічних практик Китаю має сенс, але вона має бути частиною стратегічного підходу.
Ситуація залишається вкрай нестабільною. Китай готується до довготривалого протистояння і має переваги в плануванні, не обмежені виборчими циклами. Це незрозуміло ще, чи зможе адміністрація Трампа дотримуватися послідовного курсу, або ми побачимо нові різкі повороти, як проти союзників, так і, можливо, несподіване потепління з Китаєм, якщо це буде політично вигідно. Підписуйтесь на наш канал, на наш телеграм-канал, де ми багато заяв, графіків цих всіх виставляємо в оперативному режимі, і ви будете отримувати новини першими. Дякую за увагу. Всім всього найкращого. До побачення.